Нова рубрика. У нас наші студенти є тепер стажерами, волонтерами на Ukrainian Fashion Week. Я вихопила Дашу. Це перший наш стажер. Як тобі в цій ролі? Що ти нового побачила, дізналась?
Дуже новий досвід для мене, і мені особисто відгукується е, концепція цієї колекції, оскільки я зараз працюю над власним брендом та нові знайомства. Я дуже вдячна Ксенії за цю можливість. Тому закликаю вас е, приходити на наступні потоки, тому що це, це вау. Я максимально розкрилася і дуже надихнулася цією подією для розвитку в майбутньому.
Ти уявляєш, що через рік-два ти будеш вдягати всіх цих жінок?
Да, от мені ця ідея дуже подобається і дуже надихає.
Розкажи трошки про свій бренд, над чим ти працюєш зараз.
Е, Я працюю над брендом жіночого одягу, який втілює в собі е, маскулінність в поєднанні з фемінністю. Е, Я дуже хочу, щоб жінка, одягаючи одяг мого бренду, відчувала силу, впевненість, статус е, в складний час для нашої країни.
Даша, я тобі бажаю, щоб ти кайфанула від цього U F W, щоб ти отримала максимум і задоволення, і натхнення, і нових навичок, і знайомств.
Дякую. Дякую.
Не цурайся підходити, знайомитися з людьми, бо це твої майбутні клієнти, інфлюенсери та стилісти, з якими ти будеш співпрацювати.
Дякую.
Дякую тобі. Давай, красуня, жги.